Час новин на телеканалі Лтава. Мої вітання. Коротко про головні події випуску. Наслідки стихії. Вагітні у пологовий їдуть на тракторі, а питна вода лише у магазинах. Колодязі забруднені, дороги розбиті. У Лохвицькому районі інше лихо. Через видобуток нафти вщент зруйнована інфраструктура та забруднені землі. Під час масштабного концерту на День молоді у Полтаві машину виграла школярка. Резервний фонд Полтавської області поповнився на дев'ять мільйонів гривень. За це одноголосно проголосували п'ятдесят чотири депутати на восьмій позачерговій сесії обласної ради. Всі ці гроші мають витратити на ліквідацію стихійного лиха у Чорнухинському, Лубенському та Лохвицькому районах. Загалом із обласного бюджету на допомогу від стихії потерпілим спрямують вісімнадцять мільйонів.
Негода в Чорнухинському районі тиждень тому побила покрівлі житлових будинків, підприємств та закладів соціальної сфери. Вода вимила все, що росло на городах. Загалом у трьох районах – Чорнухинському, Лубенському та Лохвицькому – затопило більше сотні осель.
На території Чорнухинського району пошкоджено шиферні покрівлі на двохсот п'ятдесяти будівлях та спорудах житлового і господарського призначення і шести об'єктах соціально-побутової сфери. Це два дитячих садка, загальноосвітня школа, школа естетичного виховання, спортивна школа та пожежна частина.
За попередніми підрахунками, стихія завдала шкоди майже на двадцять мільйонів гривень. Остаточні збитки не можуть підрахувати й досі.
Там насправді е, набагато глибша проблема, тому що там не тільки е, вона на поверхні лежить, що побитий шифер, а водою змило, по-перше, власні посіви, по-друге, зачепило кладовище, і риба, яка вийшла з озер, зайшла, а тепер після откачування води лишилась на городах, гниє.
Вода не відходить з колодязів, не тільки з колодязів, а мається на увазі і де люди утримували свої там і картоплю утримували, там і огородину утримували. Потрібно там зараз провести ряд заходів.
Сьогодні вночі під Вороньками, під самим селом витягли мертвого коня з хомутом, з хомутом з усім. Витягують Мертвих телят, худобу, птицю, які в цю ніч потопились, були прив'язані, на лузі паслися.
Про те, що кошти необхідно виділяти терміново, ні в кого не виникало сумнівів. Після годинного обговорення депутати одностайно голосують за виділення додаткових дев'яти мільйонів гривень до резервного фонду. Загалом на ліквідацію негоди планують витратити вісімнадцять мільйонів гривень.
Григорівна, скільки потрібно часу для того, щоб відлагодити? В резервному фонді було е, десять мільйонів гривень. Із них сім пішло в п'ятницю на Чорнухинський район. Залишилось два мільйони триста тисяч. Ми сьогодні поповняємо резервний фонд на дев'ять мільйонів. Всього зараз в резервному фонді буде одинадцять мільйонів триста тисяч гривень. Так, так, так. Так. Хочу, хочу доречно наголосити, що це на три райони. Ніхто не говорить про виключно Чорнухинський район, хоча це епіцентр лиха.
Нині фахівці санітарної служби уточнюють межі населених пунктів, де необхідно проводити дезінфекцію територій.
На сьогоднішній день, станом на двадцять восьме нуль шосте, екстрених повідомлень, термінових повідомлень від медичної мережі стосовно масових отруєнь, масових інфекційних отруєнь, які пов'язані із даною ситуацією, ще немає. Це зовсім, звичайно ж, не дає нам приводу для розслабляння, оскільки ситуація продовжується і динамічно продовжується. На сьогоднішній день внаслідок змішування питної води із забрудненою дощовою водою, за результатами лабораторних досліджень близько тридцяти відсотків проб не відповідають по бактеріальному забрудненні. Ну, відповідно, до даних, до даних результатів дається, надаються рекомендації щодо використання чи невикористання джерел водопостачання.
За словами першого заступника голови Полтавської облдержадміністрації Андрія Пісоцького, ліквідувати наслідки лиха в Чорнухинському районі допомагають жителі майже всієї Полтавщини та сусідньої Київської області.
Я дуже хотів, щоб такі спеціалісти, фінансисти навіть
Звідти люди везуть шифер для покрівлі будинків.
Наслідки буревію, який тиждень тому вирував Чорнухинським районом, поступово ліквідовують. Наша знімальна група вкотре побувала у зоні стихійного лиха і подивилася, як воно змінило життя місцевих. Через пошкоджені дороги вагітних до лікарень везуть тракторами.
Жителі Чорнухинського району в розпачі. Величезний град пошкодив їхнє господарство, зруйнував паркани, затопив двори, колодязі, городи, постраждала худоба. Нагадаємо, внаслідок стихійного лиха було підтоплено близько ста тридцяти п'яти присадибних ділянок. Крім цього, багато домівок стоять із пошкодженим дахом. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч шиферних листів необхідно для відновлення покрівель.
С этой стороны, так здесь решето. Вот снимали мы, было у нас шесть листов шифера, снимали, подкладывали туда, меняли шифер. Так в одном листе по пять дырок.
То есть вот так она шла, полоса эта самая. Была, она, она еще и более плоская.
З чим ми приїхали? Я особисто від себе привіз двісті шиферин. Вони зараз лежать на базі, будуть в першу чергу розповсюджені серед людей, які в цьому, які цього потребують. До кінця тижня від моїх колег по обласній раді приходить ще дев'ятсот штук. І я започаткував таку ініціативу допомоги районам від районів Полтавської області Чорнухинському району. Переговорив майже з кожним головою адміністрації районної, і кожен район надасть допомогу у вигляді шифру чи коштами для того, щоб ми разом, ну, якомога швидше це лихо подолали. Скільки шиферин треба в штуках?
Штук семьдесят. Ну, всю крышу полностью перекрывал.
Я привіз сьогодні двісті штук. Я скажу зараз, щоб скільки там вам потрібно буде, спрямували якраз на ваш будинок. Добре?
Ну, полностью всю крышу перекрывать. И, вера, и веранду, то веранда вообще вся побита.
І вам треба буде.
Крім цього, голова Полтавської обласної ради особисто зв'язався з керівниками районів області і запропонував їм допомогти Чорнухинському району. Боротися із лихом можна лише об'єднавши зусилля, додає Олександр Біленький. До ініціативи допомогти постраждалим від стихійного лиха вже приєдналося вісім районів Полтавської області. Загальні збитки оцінюють у шістнадцять мільйонів гривень. Сім цього тижня вже надіслали. Самі ж жителі говорять, що не знають ні про відшкодування коштів, ні про допомогу, тому знаходяться у постійному нервовому напруженні.
Полтава – це Україна. На в'їзді та виїзді з міста на честь Дня Конституції України встановлено державні прапори. Висота щогли, на якій майоріє стяг, чотирнадцять метрів. Встановлення прапору започаткував нардеп Юрій Бублик. У минулому році, двадцять третього серпня, стяги замайоріли над Південним та Київським вокзалами Полтави. У перспективі встановлення прапора і на Кременчуцькому напрямку. У заході взяли участь не лише брати Бублики, голова Полтавської адміністрації, а й учасники АТО та активісти.
Всі повинні знати, що в Полтаві живуть справжні патріоти, українці, і ніяких проявів там сепаратизму там, чи руського міра ми тут не допустимо.
Визнати зоною екологічного лиха село Сенчу у Лохвицькому районі вимагають мешканці. Відсутність питної води в колодязях, горіння торф'яників, шламове кладовище біля населеного пункту, постійні хвороби дітей і вщент зруйнована інфраструктура. Далеко не весь перелік проблем, що турбують місцеве населення. А все через роботу нафтогазових промислів, запевняють селяни. Аби зарадити екологічному лихові, вже вкотре громада звернулася до депутатів Полтавської обласної ради.
Роками мешканці села Сенча потерпають від екологічного лиха. Через роботу нафтовиків тисячі людей п'ють майже чорну воду, дихають забрудненим повітрям. Річка Сула і взагалі пересохла. Жовта з осадом та запахом бензину. Така вода у криницях тече майже три роки, розповідає мешканка села Ганна Іванівна. Від купання у цій рідині, каже жінка, свербить все тіло. Пити її взагалі небезпечно.
Якщо в відрі вона постоїть, то потім плівка з'являється. Щоб щось зварити чи чай там скип'ятити, то треба, щоб вона довго відстоювалася. Вода зовсім негодна.
На території Сенчанської сільської ради знаходиться дев'яносто вісім свердловин із ста чотирнадцяти у Лохвицькому районі. Промислове видобування нафти й газу, за словами селян, негативно позначилося на якості питної води у колодязях, свердловинах і водогонах. Відтак мешканці страждають від легеневих, алергічних та онкологічних хвороб. Щойно набрану з-під крану воду показує і місцевий активіст Іван Чумарний. Чоловік говорить, що селяни наполягають на будівництві нового водогону.
Потрібні глибокі свердловини, щоб вони були не забруднені. Це десь до тисячі метрів свердловини повинні бути. Але на це потрібні великі кошти. Хто нам їх зараз дасть, я не знаю. Це той мільйон, що вони дають, вони нічого не вирішать абсолютно.
Обговорити забруднення навколишнього середовища до Сенчі запросили буровиків, екологів та депутатів Полтавської обласної ради. Керівник Полтавагазвидобування Олександр Кобеза заспокоїв, підприємство планує виділити до сільського бюджету три мільйони гривень на буріння свердловини та будівництво водогону.
Перераховано на відновлення водоводу півтора мільйони гривень. Друга половина буде перерахована зразу по їхньому листу, коли в них буде проект і проведена експертиза. На сьогоднішній день, я думаю, питання не за нами, а за підрядниками.
А тим часом екологічна комісія та місцеві активісти рушають на територію, де знаходяться нафтогазові свердловини. Тут чатують охоронці, вхід заборонений. Представники газовидобувного підприємства застерігають, людей сюди не пускають, щоб не сталося лиха. Проте дехто з місцевих забороною нехтує.
Є охоронна зона, розумієте, в яку заходить небезпечно. Це небезпечно для життя людей. Ну а як ми можемо пустити?
А оце охорона?
Ну, це ж бачите, оце самовільно.
Ребята, а ви охрана или хто ви? Или ви місцеві жителі?
Голова рибальського товариства «Сенча» Петро Чабалін вимагає побудувати проїзд до ставка, щоб ловити рибу.
У нас нема де ні підійти, ні під'їхати. Є туди. У нас вісімдесят відсотків пенсіонерів у селі. І шість кілометрів нам треба входити.
На територію підприємства екологічну комісію все ж пропустили, а селянам пообіцяли побудувати місток. Та найбільше сенчанську громаду непокоїть шламове сховище на Яблунівському родовищі. За словами активістів, відходи від буріння нафтогазових свердловин просто зливаються в землю. Потім все це потрапляє до колодязів та річок.
Після того, як бурилась бурова, і потім ці Амбари із виробленим шламом уже. Туди там були проблеми, до цього треба і серйозніше відноситися підрядчику, який буре, це Укрбургаз. І більше треба контролювати цю технологію, утилізацію його і, або переробки.
Активісти уважно оглядають територію захоронення шкідливих відходів. Дехто навіть намагається підпалити рідину, аби перевірити, чи є у канавах нафта.
Сейчас оно растаяло, температура плюсовая, чистая нефть.
На підприємстві «Полтавагазвидобування» запевняють, технологію утилізації шламу не порушують, відходи нафтопродукту нейтралізують хімічною речовиною.
Проходить утилізація шламового відходу і йде нейтралізація за допомогою білого порошка, якого ви побачили. Все це буде нейтралізовано, вивезено і захоронено за допомогою техніки. Зробиться технічна рекультивація з глини.
Крім того, мешканці Сенчі вимагали від промисловців відновити дороги, розбиті важкою технікою, та профінансувати будівництво гідроспоруд на річці Сула.
Правова освіта. На черговому засіданні обласної міжвідомчої методичної ради розглянули питання торгівлі людьми та дитячої злочинності. Подробиці далі.
Пільговикам обласна програма. З метою підняття рівня соціального захисту населення в області реалізується спеціальна програма. За словами заступника начальника відділу управління соціального захисту населення Тетяни Федіни, в першу чергу супроводу потребують родини демобілізованих військовослужбовців.
Першочерговим завданням є надання додаткових соціальних гарантій учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей. Загальний плановий обсяг фінансування програми в частині соціального захисту учасників АТО на дві тисячі шістнадцятий рік складає близько дванадцяти мільйонів гривень.
На Полтавщині офіційно п'ятнадцять осіб мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Важливе значення мають інформаційно-роз'яснювальні заходи, що попереджають населення про небезпечні ситуації.
Особливо це студентська молодь і випускники загальноосвітніх навчальних закладів безпосередньо. І, звичайно ж, такі інформкампанії або навчання, вони спрямовані на службових осіб, які безпосередньо покликані здійснювати цю діяльність на території області.
А от порівняно з минулим роком у області значно зменшилась кількість злочинів, скоєних групами неповнолітніх. Найчастіше особи до вісімнадцяти років скоюють крадіжки самі.
Як позитив слід вважати той факт, що взагалі відсутні такі кримінальні правопорушення, як навмисні, навмисні вбивства, зґвалтування. Знизилась кількість дітей, що вчинили злочин, які навчаються в школі.
Загалом у Полтавській області з початку року зареєстрована сто тридцять одна заява про зниклих дітей. На сьогодні не знайдено одного хлопчика.
Нещодавно у селі Черняківка Чутівського району відбулося обласне культурно-мистецьке свято «Маріїна долина», присвячено відомій землячці, художниці та письменниці Марії Башкирцевій, Дню Конституції та молоді. Про особливості цьогорічного свята більше знає Андрій Кадук.
Двадцятирічний ювілей відзначили цього року організатори обласного культурно-мистецького свята «Маріїна долина». Як завжди, цей захід зібрав чимало учасників та відпочиваючих. У рамках свята відбулися виставка творчості талановитих дітей Чутівщини «Паростки майбутнього», виставка майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва, виставка-конкурс сільських селищних рад Чутівського району «Квітуй Чутівщино», спортивні змагання та розваги.
Це свято було започатковано в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році нашим науковим співробітником Шуть Андрій Андрійович. В рамках цього свята започаткували таку гарну традицію. Ми запрошуємо гостей з усієї Полтавської області. І не лише. У нас є, в нас є гості навіть з Дніпропетровська приїхали, з Зінькова, з Диканьки, з Кременчука, з Комсомольська.
Серед учасників свята були й майстри з Карлівського району, які привезли чимало своїх робіт.
Майстри Карлівщини традиційно вже не перший рік представляють народне мистецтво нашого краю на традиційному святі Маріїна долина у цій чудовій місцині в Черняківці. Цьогоріч ми представляємо традиційну вишивку. Тут ви можете бачити і зразки бісероплетіння. Представлено деякі зразки навіть іконопису. Це таке вперше в нас з'явилися майстри. Також роботи батік. Звичайно ж, наш традиційний бренд писанкарство. Ну і наше ноу-хау сьогодні. Ми кожного року стараємося привезти сюди щось цікавеньке, щось новеньке. То це сьогодні у нас пряники ручної роботи з національним таким колоритом.
Під час обласного культурно-мистецького свята «Маріїна долина» також відбулася обласна виставка-конкурс робіт жінок-художниць Полтавщини «Осяяні красою і талантом», де були визначені кращі роботи професійним журі. Серед переможниць і художниця з Полтави Лілія Мирончук.
Уже років, напевно, вісім, як я малюю. Е, почала малювати, мені було недостатньо моїх знань, і я вирішила поступити в інститут. Дуже мені подобається писати пейзажі, е, ну, натюрморти часом виставляю сама собі квіти, які у мене ростуть на дачі. Це з радістю теж Завжди пишу.
Також певною родзинкою свята стала театралізована композиція, присвячена Марії Башкирцевій «Життя як спалах», з якою присутні дізналися про маловідомі сторінки біографії талановитої землячки. Звісно ж, не обійшлося без святкового концерту. Кращі аматорські колективи Чутівщини дарували своє мистецтво присутнім.
Романтики і харизматики, диваки і діячі з усіх куточків України зібралися в Опішні під час чергового гончарного здвиження. Майстер-класи, керамологічні і творчі зустрічі, практикуми з ковалями, художниками, декораторами – все позаду. Як вивершення міжнародний ярмарок і національний фестиваль гончарства, що пройшли на майданчику музею-заповідника. Свято відвідав міністр культури України Євген Ніщук та чимало іноземних гостей з Австралії, Сполучених Штатів Америки, Японії, Молдови. Детальніше розповість Дмитро Купченя.
Традиції роблять нас сильнішими. Через них не переривається тоненька ниточка зв'язку поколінь. Кожен народ ідентифікують за древніми археологічними знахідками, відкопують старовинні речі, досліджують орнаменти на них. Ми ж маємо цю традицію живою, тут, в Опішному. Щоб потяг до глини не згасав, організатори свята зробили ставку на дітей.
Ми пробуємо залучати молодь до майстер-класів, тому що навіть ті діти, які живуть в Опішному, не всі знають, що таке глина, що таке гончарство. І це шкода. Все, що можна зробити з глини, вони спробують.
Міністр культури Євген Ніщук пройшовся рядами мистецького ярмарку. Говорить, підтримувати майстрів потрібно не тільки словом, а й ділом. Президентських стипендій для молодих і створення майданчиків для таких от зустрічей замало.
Ми зараз маємо на меті за допомогою депутатів хочемо прибрати цілу низку якихось е, колись надуманих дозвільних е, історій, коли е, при музеях, е, на виставках не можна було продавати. А чому не можна продавати? Чому? І, і тому у нас в аеропортах, на вокзалах продають матрьошки російські.
Порушив міністр і тему облаштування під'їзних шляхів до об'єктів креативної індустрії, адже дістатися тієї ж Опішні дуже проблематично. Доки гончарі давали майстер-класи, зовсім поруч наша знімальна група зустріла різьбяра із Котельви, який робить інструменти для гончарів і скульпторів – стеки, ножики.
Матеріал груша, дичка, тверде плотне дерево, традиційно використовується. Ну, ще використовується для графіки, там, для різьби, для гравюри. Таким інструментом користуються. Там і підрізати можна, і поправляти, і заглажувати. Так, ну така форма це чисто опішнянська, традиційна, скажімо.
А от Ольга Коваленко займається писанкарством уже понад десять років. Почалося все в університеті, а згодом захоплення переросло у справу життя. Розповідає, це хибне уявлення, що писанки потрібні тільки на Великдень. Це чудовий сувенір, подарунок чи оберіг протягом всього року. А ще з розписних яєць роблять цілі композиції.
Моя улюблена робота – це писанки компонувати в картини. Я дуже люблю картини.
Ось цього року я спробувала себе у на страусиних яйцях. Дуже сподобалось мені з ними працювати. Вони як впитують дуже гарну енергетику, натхнення додають, і цікава робота.
У рамках Здвиження в Опішному відбувся ковальський Вакула-фест. Металурги-молотобойці представляли не тільки ковані вироби, а й набагато тонші, ювелірні, ручної роботи. Андрій із Миргорода розповідає, використовують тільки чисті і надлегкі сплави, які не викликають алергії – цинк, алюміній, мідь, і методом гальваніки покривають їх сріблом найвищої проби.
Воно не темніє, це раз, це один плюс, воно таке і лишається. По-друге, іони срібла, чистого срібла в цьому випадку потрапляють в організм, накопичуються, і людина набагато менше хворіє. Це е, такий собі природний антибіотик, який вбиває біля шестисот видів мікроб та вірусів.
Гостей заходу розважали народні колективи із Черкащини, Сумщини, Полтавщини. Уперше на фестиваль приїхав ансамбль «Черкаські цокотухи». Хоча полтавського слухача виконавиці радують уже не вперше. Тричі виступали на Сорочинському ярмарку.
День молоді у Полтаві відсвяткували з розмахом. Найпопулярніші українські гурти «Скай», «Антитіла» та «Бумбокс» заряджали драйвом глядачів протягом чотирьох годин. Крім цього, полтавська молодь мала змогу виграти велосипед і навіть машину. Хто ж став щасливим володарем головного призу на колесах, дізнавалась Катерина Залєвська.
Ух, як добре поміж вас тут! На сцені «Антитіла» ми продовжуємо цей прекрасний вечір. Ми такі самі молоді, святкуємо День молоді разом з вами.
Розпал святкування Дня молоді у Полтаві виглядає саме так. Грандіозний концерт на стадіоні Ворскла зібрав школярів, студентів вишів та працюючу молодь. Близько чотирнадцяти тисяч осіб насолоджувались популярними хітами українських гуртів. І це абсолютно безкоштовно. Головна умова – заздалегідь отримати запрошення.
Дав команду управлінню сім'ї, молоді і спорту е, зробити опитування серед школярів, зробити опитування серед студентів і серед технікумів і П Т У. І ви знаєте, найбільше найбрав, набрав Бумбокс на другому чи на третьому місці, не пам'ятаю, Антитіла і Скай. І я прийняв рішення, кажу, хай будуть всі три.
Відкривав концерт учасник шоу «Україна має талант» і за сумісництвом людина свято Олександр Кварта. Він каже, молодь все більше слухає українську пісню, і це, звісно, радує.
Ну, раз запросили розважати, то будуть пісні самі розважальні. <laughs> Звісно, буде, звісно, ну як без сеньоріти ж не обійдеться. Сеньоріта, по дороге к солнцу, удачі, все, що можна бажати саме позитивне, це я.
Я бажаю полтавській молоді залишатися молодими, жвавими, ініціативними та молодими просто, горіти, жити, любити.
Після ретро-розігріву естафету вітань полтавської молоді підхопив український рок-гурт «Скай». Хлопці внесли хвилю драйву, пролунала і всім відома пісня, яка вже стала класикою «Тебе це може вбити».
Я просто не відкриваю собі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити.
Коли ж стемніло, на сцену під гучні оплески ввірвались антитіла. Хлопці не лише радували шанувальників піснями, але й влаштували флешмоб на сцені. чотирнадцять тисяч полтавців разом прокричали: «Ми українці, козаки і леді, об нас зуби зламають ведмеді». На цьому сюрпризи не закінчились. Після святкового концерту полтавці чекають на розіграш двадцяти гірських велобайків та автомобіль «Джилі». Переможців визначали наосліп за номером отриманого запрошення.
Ручку всередину, все можна там ще перемішати і лише один квиточок, лише один квиточок діставайте.
Уважно, уважно дивіться на свої запрошення.
Увага! Зараз подивіться самі і озвучую. нуль один вісім сім один.
Вдача розміром із автомобіль посміхнулась учениці Полтавської школи номер двадцять два Надії Холодній. Дівчина одразу і не усвідомила, як їй пощастило. Закрила концерт усіма улюблена група «Бумбокс», а закріпити статус наймасштабнішого дня молоді в Полтаві за останні роки організатори вирішили грандіозним феєрверком.
Ось такі справи. Я вдячна за увагу. Побачимось. На все добре.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, грози, в окремих районах град. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, під час грози місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі шістнадцять-двадцять один з позначкою плюс, а вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. У Полтаві вночі плюс вісімнадцять-двадцять, а вдень двадцять шість двадцять вісім вище нуля.